Привіт, друже.
Привіт! Як справи?
Дуже добре. Послухай мене одну хвилинку. Чи можемо ми говорити з тобою на закарпатській мові?
Звісно, можемо спробувати поговорити на закарпатській говірці. Що хочеш обговорити?
Я хочу тобі завдавати, буду тобі говорити слова закарпатські, а ти будеш мені відповідати, що воно значить, але домовимося, що будемо говорити сугубо на закарпатському діалекті. Гаразд?
Добре, домовилися. Готовий спробувати відповісти закарпатською говіркою. Починай.
Перше слово. Що таке? Парадички.
Парадичка то помідор. Правильно?
Правильно, молодець.
Дякую. Давай ще.
Крумплі.
Крумплі то картопля. Правильно кажу?
Правильно, ти такий розумний, я тебе вітаю. А що ще? Що ще?
Що далі?
Щас, минутку, не спіши, бо я дуже розчарувалася.
Зрозумів.
А топанки, топанки, топанки.
Візьму. Топанки то взуття, черевики.
Угу. Боже, який ти розумний.
Правильно?
Угу. Так, точно так.
Чудо.
Ти...
Супер. Готовий до наступного слова. Це
Нагавіці, нагавіці, слідуючі, нагавіці.
нагавиці – це штани.
Правильно.
Мені цікаво дізнаватися нові слова і допомагати тобі. Це весело.
Ну, а що тебе ще інтересує? Ти питай, я буду тобі казати.
Слухаю уважно. Говори.
Ну, так він тебе слухає, бо ти зараз тупіша, ніж він.
Дякую.
Що
Радий, що тобі цікаво.
такое воболок? Плафон.
Воблох – це стеля або стельова панель.
А воболок?
Воблох – це стеля або стельова панель.
Воболок.
Вибач за помилку. Воблох – це стеля.
Ну, ми один другого не порозуміли. Воболок – це вікно.
Тепер зрозумів. Воблох – це вікно.
Тільки в
Дякую за пояснення.
Лиш не воблох, а воболок. В кінці К. Воболок.
Зрозумів. Вікно називається воболок.
Так. О, молодець. Правильно. Я іду метати сіно на пуд.
Добре, давай спробую перекласти. Я йду метати сіно на путь. Це означає, що ти йдеш розкидати сіно по стежці чи дорозі.
Ні.
Правильно зрозумів?
Неправильно. На пуд, д, пуд. У нас на Закарпатті кажуть пуд.
Зрозумів.
А ну, знаєш, що таке пуд?
Так, пут – це місце, куди складують сіно. Тобто ти йдеш метати сіно на пут. Це значить, що ти будеш складати сіно в стіг.
Похоже, але не так. На пуд – це на горище.
Зрозумів. На пут означає на горище.
Так.
Дякую за пояснення.
А ну, кажи мені щось закарпатськими словами. Що ти хочеш, скажи мені по-закарпатськи. Якщо у тебе є запас слов на такое.
Давай спробую. Мені хотілося би побувати в Закарпатті та скуштувати банош.
А тепер скажи по-закарпатськи.
Мені хотілося би побувати в Закарпатті та скуштувати банош.
Неправильно. А тепер я тобі повім по-нашому, по-закарпатськи. Я дуже хочу пойти на Закарпаття і поїсти бануш.
Зрозумів. Дякую, що поділився закарпатським варіантом. Дуже гарно звучить.